Аналогів такій касці немає в жодній розвиненій країні світу.
Каска, що може врятувати життя бійців у зоні АТО, виявилась нікому не потрібною.
Рівненські винахідники сподіваються, що виробництво їхнього ноу-хау профінансує Міністерство оборони.
Минулоріч усі засоби масової інформації розповідали про диво винахід рівненського науковця Віктора Бернацького та його учня.
Адже в Україні є підприємства, які можуть зайнятися його виготовленням.
Кевларова каска з так званими шипами-трикутничками так і залишилась лише запатентованим винаходом і макетом.
Анна Володимир Захаров, новини Рівного.
В Рівненській облдержадміністрації обіцяли допомогти вийти на адміністрацію президента. Втім, обіцянка чиновників нею і залишилась. Тож Віктор Бернацький звернувся напряму до Міноборони.
Міністерство оборони дало відповідь, що вони виробництвом продукції не займаються, вони є замовники. Ну, це, мабуть, так і має бути. Порекомендували нам звернутися в Укроборонпром. Другий лист ми написали в Укроборонпром. Вони також написали, що ми цим не займаємося.
І порадили звернутись до приватних підприємців.
У складі концерну відсутнє виробництво бронежилетів та військових касок, а також експериментальна та науково-виробнича база, яка б дозволила оцінити ефективність запропонованих вами рішень. Пропонуємо вам звернутися до українських приватних виробників з метою виробництва дослідних зразків і проведення відповідних випробувань.
Рельєфність каски дозволяє відштовхувати кулі. Вона матиме ту ж вагу, що і нинішні каски військових, втім, за розрахунками вченого, буде міцнішою. А ще один екземпляр може врятувати декілька життів одночасно.
Наявність цієї рельєфної поверхні пірамід має ще один плюс. Крім того, що росте захисна здатність каски, зменшується енергія рикошету. Тобто ймовірність враження сусіду зменшується порівняно з існуючими касками. Чого? Бо між поверхнями цих пірамід може бути багатократне відбивання. І при кожному відбиванні між пірамідами втрачається енергія кулі чи осколку.
Рівненські військові підтримують винахід нашого вченого, однак давати йому оцінку не готові, допоки не проведуть випробувань. Зробити це поки немає можливості. Віктор Бернацький планує шукати приватних підприємців, щоб зробити для початку хоча б один експериментальний зразок.
Наші воїни щодня, є повідомлення, гинуть, як були активні бойові дії, то сотнями і тисячами позагинули. І це захисне спорядження, воно має важливу роль для збереження життя солдатів.
Однак, щоб знайти виробників, доведеться попотіти, відшукати у вільному доступі підприємства, що виготовляють військове спорядження, не так просто. Втім, винахідник не опускатиме рук, натомість вартість виготовлення цього шолому, що може стати проривом у армійському спорядженні усього світу, становитиме від 4 до 10 тисяч гривень. Однак ця сума, схоже, зовсім непідйомна для держави, особливо коли на кону стоять життя бійців. Катерина Мункич, Артем Лаговський. Новини Рівного.